Друзі, всім привіт! Зараз у нас якраз темний час доби, і мені пригадався один такий цікавий лайфхак, який є в автомобілі цьому. Значить, я думаю, що не всі про нього знають, тому що зі мною чуть раніше також поділився Саша, який має свій канал на Ютубі і теж є власником Renault Zoe. Я скину посилання в описі на його канал, можливо, хтось не бачив, то зможете ознайомитись. Значить, суть лайфхаку наступна. Значить, коли, допустимо, ви ось приїхали в, в такий темний час, автомобіль ви вимкнули, і вам, наприклад, потрібно пройтися, допустимо, це може бути десь в частному секторі, або не обов'язково, і там без освітлення на вулиці темна якась така ділянка, і вам було б зручніше, щоб вам, наприклад, автомобіль підсвітив дорогу, можливо, біля воріт, там замок якийсь відкритий і так далі. Так, ось, наприклад, в автомобілі можна включити тимчасове освітлення, тобто ви вийшли з автомобіля і буде працювати освітлення. Тут є режим, можна включити на тридцять, шістдесят або дев'яносто, дев'яносто і, здається, сто двадцять секунд. Во, після того, як ви вийшли з автомобіля, його закрили, і протягом оцього всього часу буде включено ближнє світло фар. І коли цей час спливе, світло автоматично вимкнеться. А ви за той час собі встигнете там дійти до двору, відкрити замок там, чи ще якісь справи зробити. Я вважаю, що ця ну, така фішечка, лайфхак є дуже корисний. Во. І зараз я вам покажу, як саме ним необхідно користуватись правильно. Значить, після того, як ми вимкнули автомобіль, на перемикачу, який знаходиться зліва, де ми включаємо поворотники і ближнє дальнє світло фар. Значить, на себе раз рычажок потягнули, і в нас тут загорається, ось пише час тридцять секунд. Можемо збільшити, ще раз дьорнути рычажок на себе, шістдесят секунд. шістдесят, там повинно бути більше, щось в мене поки що зараз не вибирається. Значить, і протягом цього всього часу буде світитися світло. Якщо ж ми хочемо е, вимкнути цю функцію, значить просто е, збили це все, вимикаємо. І відповідно на панелі це все збивається. Ще раз рычажок на себе.
тридцять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять. Це максимум. Значить, якщо ми навіть включили більше, перебольш-, пере, пере, переборщили,
Пропагандувати.
значить, знову збиваємо освітлення собі, вимкнули і, відповідно, воно збивається. Ще раз, рычажок на себе. тридцять, шістдесят секунд я включив і виходжу з автомобіля. Так, з авто я, з авто я вийшов, замкнув, світло в салоні потухло, а фари в нас ще включені. Ну і після того часу, який ми обрали, фари автоматично потухнуть. Ось вони потухли. Так, якщо вам було корисне дане відео, тому не соромтесь поставити вподобайку, можете навіть прокоментувати. Во, і я теж, в свою чергу, дякую Саші за такий лайфхак, який він мені сам підсказав. Все, всім всього найкращого, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.
Don't play with my heart. Just let me go. Please let me go. You like to love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me.